Тепер до Херсонщини. Там е, спостерігається тенденція до зниження рівня затоплення. Таке у свіжому зверненні повідомив голова Херсонської О В А Олександр Прокудін. І за його словами, на ранок в області вода тримається на позначці п'ять цілих тридцять вісім сотих метри.
Попередньо станом на сьогоднішній ранок затоплено три тисячі шістсот двадцять чотири домівки у тридцяти двох населених пунктах Херсонщини. На ранок евакуювали дві тисячі триста п'ятдесят дві людини. Рятуємо й друзів наших молодших. Евакуйовано близько п'ятсот п'ятдесят тварин. Шановні херсонці, якщо ви проживаєте в зоні підтоплення, невідкладно виїжджайте звідти. Перечекати там не варіант, не наражайте себе на смертельну небезпеку. Після евакуації вас забезпечать усім необхідним місцем проживання, харчуванням, гуманітарною допомогою, соціальними виплатами. Якщо ви хочете виїхати, ми вам допоможемо. Телефонуйте на гарячу лінію ХОВА нуль вісімсот тридцять три нуль дев'ять п'ятдесят один.